Доброго здоров'я, пані та панове. Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник, я український письменник, і сьогодні ми читатимемо уривок із моєї книжки. Гарного прослуховування. Заберіть корову. Гупнуло метрів за 300, але це було доволі гучно, щоб усі ще раз нагадали, що кучкуватися шкідливо. Тож ми поспіхом усіх розігнали. Хто не встиг, той опіздав. Забубоніла рація, всі цілі, всі здорові, родичі гарбузові. Якщо ви дослухали до цього моменту, то хочу дечим з вами поділитися. Як на мене, соціальні мережі – це такий великий ліс із величезною кількістю стежок. Ясна річ, у ньому дуже легко також заблудитися. Єдиний дороговказ для людини, яка щось створює, це підтримка спільноти. Тож я прошу вас стати моїм дороговказом, а щоб це зробити, достатньо підписатися або залишити вподобайку. На цьому все. Дякую. Продовжуємо. Закінчивши із прапорами, ми мали дочекатися юриста. Я його ще не знав, але Беркут дуже добре про нього відгукувався. Схоже, що під час контрнаступу саме ця людина витягувала Беркута, коли того поранило, і він не міг сам собі дати раду, окрім як накласти турнікет. Взагалі, люди, які пройшли контрнаступ, викликали у мене особливий трепет. Можна скільки завгодно говорити про артилерійський дощ, мінні поля, палючу спеку, 100-500 ліній оборони ворога, сотні одиниць спаленої техніки, понівечених тіл, але в моїй голові контрнаступ виглядав десь так. Зайти в пекло, вийти з пекла, повторювати щодня, упродовж кількох місяців. Тож, іще навіть не бачивши цю людину, вона мала з моєї сторони достатньо великий кредит поваги і довіри. Юрист був десь мого віку, дуже тихий і спокійний. Рідко всміхався, і, як мені здалося, усередині нього була або величезна втома, або величезне горе. Він мав забрати набої для хлопців, які вибиралися сьогодні на позицію. «Привіт, хлопці! Давайте, кажіть де, буду забирати БК». Не барячись, почав юрист, як тільки нас побачив. Діловий, подумав я, і це теж добре. Взагалі, БК означає боєкомплект, тобто набої і таке інше. Читається БК, що вже більше від говору людини залежить. «Це добре, що ти забереш БК», сказав Беркут. «А корову коли?» «Що корову коли?» В абсолютному нерозумінні відповів юрист. «Що, що? Корову коли забереш?» «Яку корову, Беркут?» Я, сказати щиро, теж нічого не розумів. «Ти енергетика нашого перепив», – пожартував я. «Та ні, до чого тут енергетик?» «Тоді про яку ти корову?» – запитав юрист. «Та про звичайну». Розуміючи, що ми нічого не розуміємо, я знизав плечима, а наш колега втупився очима у стіну. Тільки Беркут усе ширше і ширше всміхався поміж своєї пишної, як у святого Миколая, бороди. Я відчував, що в ньому назріває якийсь дикий прикол, тільки ніхто, крім нього самого, не знав який. «Ай, ще вам приколи пояснювати», – врешті махнув він рукою. «Ти за чим приїхав?» «Забрати БК».
Ну от, ти кажеш, що забереш бика, а я тебе питаю, корову коли забереш? <laughs> Ми засміялися. Але не стільки від самого жарту, а з того, як наполегливо він нам це пояснював. Ставало дедалі смішніше від самої ситуації. Я вже перейшов на регіт. Мені навіть стало трішки соромно за себе, що я не одразу догнав про бика. Ну а що, справді ж смішно. Не знаю, чи сам Беркут це придумав, чи десь підгледів, але відтоді щоразу, як десь хтось говорив за бика, наприклад, хтось скаржився, що вже забрали все бика з позиції. Хтось із нас обов'язково мав сказати щось на кшталт, то треба було брати корову. Ті не розуміли, яку корову, ми пояснювали, і всі сміялися, і так щоразу. Тож майте на увазі, як братимете бика, беріть одразу й корову, нічого їй тут мукати. Дякую, що прослухали. Якщо ваші вуха не скрутилися в трубочку, то буду вдячним, якщо залишите вподобайку. У мене все. Шануйтеся!